Ось цей ласий шматок черкаської землі площею у три з половиною гектари в південно-західному районі став справжнім яблуком розбрату. За нього вже два десятки років воюють члени автокооперативу «Час» та мерія міста. Ніяк не можуть знайти порозуміння. Люди кажуть, від початку землю їм виділяли під гаражі.
Це рішення Черкаського міськвиконкому від вісімнадцятого нуль четвертого дев'яносто п'ятого номер сто дев'яносто вісім.
Звертатись.
Земельна ділянка, на якій стоять гаражі, членів автокооперативу «Час», виділялась постійне користування для будівництва гаражів профспілковому комітету Черкаського обласного виробничого управління <clears throat> по меліорації і водному господарству Черкаси облводогосп. В цьому рішенні було виділено п'ять і шість десятих гектара землі під автокооператив «Борислав».
Згодом Борислав реорганізували у автокооператив «Час». На ділянці збудували понад чотири сотні гаражів. Та такі дії у мерії називають незаконними.
У дев'яносто п'ятому році було виділено земельну ділянку площею нуль цілих вісімдесят п'ять гектара в постійне користування профспілковому комітету Черкаси облводгосп, який не оформив належним чином документи на землю, а саме не отримав державний акт на право постійного користування і в подальшому був ліквідований. В статуті автокооперативу немає жодного посилання на правонаступництво оцієї організації, які виділяли земельна ділянка, а саме Черкаси облводгоспу. Тому е, автокооперативу «Час» земельна ділянка ніколи не переходила і ніколи не виділялась в користування. З чого випливає, що вони займають земельну ділянку самовільно.
Ми зібрали повний пакет документів. Те, що з нас, як кажуть, вимагали, ми все це зібрали. Для того, щоб це прискорити, ми там ходили депутатів, хватали за руки, просили, щоб його швидше впхнути, щоб його кинули на сесію. На, узакон... Для того, щоб узаконити на, на виділена землі.
Що виділили в оренду ці
Ми всі документи зібрали так, як, так, як все є. Отдали ми. І на цьому все закінчилось. Наші документи тупо положили в сейф.
За роки боротьби кооператив «Час» уже втратив два гаражі. Їх ліквідували за рішенням суду. На черзі ще кілька. Власники гаражів, а таких понад три сотні, як на пороховій бочці. Земля під їхніми спорудами у постійному користуванні ка пе «Черкаси Інвестбуд» і належить міськраді. У мерії на цю ділянку свої плани. Автокооперативу «Час» там точно немає.
Він не залишиться, тому що згідно з рішенням генерального плану, який затверджений двадцять дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року, тут повинен бути багатоповерховий гараж. Багатоповерховий гараж, згідно діючих Д Б Н, державних будівельних норм, до п'яти поверхів і автостоянка відкритого типу. Чому це робиться? Це тому що на даний час автокооператив «Час» розрізає перспективну Проектну вулицю Ярославську, котра повинна тут пролягати. І ця вулиця повинна обслуговувати в майбутньому, а подана тен-, заявка на тендер на розроблення детального плану території мікрорайону Перемога два.
Це перспектива найближчих семи років. Інвестора на будівництво багатоярусного паркінгу знайдуть, запевняють у мерії. Адже шматок таки ласий, до всього територія вільна від планувальних обмежень. Членів багатостраждального автокооперативу такі новації не тішать. Побоюються, що їхні чотириколісні залишаться просто неба, адже паркінг більшості з них не по кишені.
У нас сімдесят процентів это, владельців гаражів, із них сімдесят процентів інваліди, пенсіонери, і афганці, і чорнобильці.
Афганці, Чорнобиль.
Оце в нас наш уже крик душі, тому що ми вже далі не маємо змоги ні з ким боротися, ні з прокуратурою, ні з судами.
Якщо їхній крик душі у мерії так і не почують, часівці погрожують акціями протесту та безстроковим голодуванням. Ольга Скорик, Віктор Наточій, Роман Буша, ВІККА Новини.